Обов'язково, Вадиме. Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Слава Україні! Вітаю вас, Олександре.
Героям слава, доброго дня.
Ну, звісно ж, ми там про зернові коридори з вами зачасту в ефірах і про українських аграріїв, і з якими проблемами вони зустрілись через війну. Але сьогодні, ви розумієте, через призму якого терористичного акту про це все і про південь України, зокрема, і про ґрунти, і тепер про інфраструктуру аграрну, зокрема, яка фактично підтоплена, затоплена, зруйнована. Я хочу слово з одного боку не хотів би вживати, але по факту, ви знаєте, я от відео вранці одного з величезних просто українських аграрних підприємств бачив, от, і реально воно затоплене, зруйноване фактично. Що скажете?
Це дуже велика проблема на сьогоднішній момент, то, що відбулося сьогоднішньої ночі. Збитки, які можуть бути від цього терористичного акту, вони будуть підраховані набагато пізніше, бо ми зараз навіть не знаємо, скільки площ буде підтоплено і скільки врожаїв ми втратимо в цьому маркетинговому році. Але то, що це буде дуже для нас якби значимо, то це 100%. Це вже не вкладається навіть ні в які рамки, я не знаю, то, що відбулося, бо цей терористичний акт – це просто дійсно вже це саме настоящий екоцид, який відбувається в нас на півдні.
Коли нам кажуть, що 100 квадратних кілометрів півдня землі, півдня фактично підтоплена, ну от вимір, наскільки це великий?
Це дуже, це дуже великий вимір, і окрім того, там є підприємства на цих територіях, які мають хімічну складову. Ці землі будуть хімічно забруднені на багато років наперед. І ми не зможемо, ми можемо говорити, я ж кажу ще раз про те, що ми втратимо, це набагато пізніше. Це не просто врожаї цього року.
Угу.
Це дуже жахлива ситуація для аграрної галузі.
Угу. А аграрники з чим зустрінуться потім? Аграрники півдня України. Ну, ви сказали вже про хімічні забруднення і так далі. Повернути до, скажімо так, там ті чи інші сільгоспугіддя до нормальної роботи з часом можна?
А окрім хімічного забруднення, це втрата самих сільхозпогідь, це втрата сільськогосподарської техніки, це втрата продукції на складах і таке інше.
Угу.
До всього можна повернутися, ви розумієте, Максим.
Угу.
До всього можна повернутися, але з якими втратами? Це будуть втрати, які будуть для деяких підприємств, як сказати, це їх виживання. Чи зможуть вони після цього взагалі відновитися?
З'являлася інформація на «Європейській правді» про те, що навіть ціни на пшеницю зреагували на ринках після підриву Каховської ГЕС.
Вже зреагували ціни на пшеницю. Окрім цього, ще в нас була погана новина про цукор на цьому тижні, про те, що наша держава ввела мораторій на вивіз цукру за кордон. Це теж якби Кожна держава має право регулювати ціни на внутрішньому ринку. Але то, що відбулося, я думаю, що це ситуація, яка вплине тільки негативно. Ми недоотримаємо валютну виручку від цього. Ми не зможемо, наші підприємства, які заключили контракти, вже виглядають для міжнародних партнерів як такі, які не виконують свої умови контракту, які були прописані. Немає ситуації в Україні зараз не з проблемою пшениці, не з цукром, не з чим. У нас виробництво цукру в цьому році планується на рівні 1,5 мільйона тонн. З залишками на цей рік у нас 1 700 000 тонн. Якщо ціни навіть і будуть на світовому ринку зростати, воно все рівно в Україні зростуть так само. Що стосується реагування цін, реагування бірж вже на сьогоднішній день на пшеницю і на інші зернові культури, воно відбулося вже, і коригування на сьогодні складає 0,3%. Це вже дуже, дуже велика, якби великий сув такий для одної доби і для того, що ще не проаналізували навіть кількість площ, які ми втрачаємо.
Про експорт, звісно, давайте, наскільки ця ситуація і цей терористичний акт взагалі вплине на, знаєте, підсумки аграрного сезону цього року. І ми отримали інформацію про зерновий коридор, що країна-терорист продовжує використовувати його як метод шантажу. І знову ж таки ті інспектори працюють, ми знаємо, як ми вже говорено, переговорено з вами, яка ситуація сьогодні.
На сьогоднішній день проходить одно-два, максимум, дякувати Богу, коли три судна по зерновому коридору. Це ну, навіть не робота, коли проходить одне судно. Ми вже декілька разів наголошували, що ця ситуація так продовжуватись не може, і шантажі Російської Федерації, вони взагалі ну, ні до чого. Все рівно коридор буде працювати. Треба прибирати їх звідти з цієї угоди, хоча ми її не заключали, працювати так, як працювали. Я не розумію, чому Російська Федерація взагалі може бути присутня в цій групі, бо зерно українське йде через Босфор, який турецький, йде на країни ООН. Ці три країни мають регулювати прохід. Якщо треба, основна мета яка була? Щоб не провозили зброю на територію України зерновими судами. Будь ласка, є організація ООН, в якій так само присутня Російська Федерація. Будь ласка, контролюйте, на що ви контролюєте ці судна на вихід? Незрозуміло, незрозуміла ситуація просто. І вона продовжується вже рік. Вони рік блокують, можна сказати, нашу торгівлю зерновими.
А підрив Каховської ГЕС наскільки посилює проблему взагалі продовольчої безпеки в регіоні і в тих країнах, куди Україна постачала своє збіжжя і сировину?
Що стосується світової ситуації, то я не думаю, що на сьогоднішній момент, на сьогодні, саме на сьогодні це якось вплине. Але в цілому, як я вже і сказав, ми наслідки побачимо і проаналізуємо десь за тиждень і зможемо знову вийти в ефір і вже сказати більш детальну інформацію. Але ситуація, яка зараз склалася, у нас є в Армянську завод «Титан», там зберігається дуже багато хімічних відходів.
Так.
Якщо вони не розуміють навіть, якщо вони навіть вважають Крим своїм, там, російським, то я не розумію навіть логіки цієї. Забруднення буде, ми звільнимо Крим. І в нас в Криму, північ Криму давала врожаї, це не південь.
Угу.
І забруднення на тій території може бути просто катастрофічним. І після звільнення Криму, я думаю, що треба буде прораховувати збитки, які можуть бути там, на тих територіях. Там вирощувався і рис, і вирощувалися інші зернові культури. І на сьогоднішній день це може бути втрачено на роки.
Почули вас, дякую. Дякую вам, Олександре. Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея», був на зв'язку. Вадим Черниш в студії. Вадиме.